У чудовій країні, що зветься Угорщиною, стояв на схилі гори графський замок, а біля підніжжя гори притулилося село. І жив у тому селі у крайній хаті бідняк на ім'я Петер зі своєю дружиною Ілоною. От якось каже Петер Ілоні: «Спечи-но мені, жінко, коржів у дорогу, піду я по світу щастя шукати». Гірко заплакала Ілона, але робити нема чого. Спекла чоловікові корж, зібрала його в дорогу і каже: «Хоч би ти мені на прощання дров із лісу привіз. Хто зна, може, й зимувати мені без тебе доведеться». «Гаразд, привезу». Узяв Петер пилку й сокиру, викотив із сараю віз, але от біда, немає волів. «У кого б мені волів позичити?» – запитує він Ілону. «Попроси у графа, Петере, у нього їх багато». «Добре, спробую». Підшукав собі Петер чималенький кийок, нарвав яблук і пішов із кийком та кошиком до графського замку. Підійшов до залізних воріт із бронзовими графськими гербами, а вже здалеку чути, як заливаються на дворі панські собаки й собачата. Постукав Петер кийком об залізні ґрати, виглянув із сторожки дебелий одноокий воротар і запитує: «Гей, мужиче, як ти смієш палицею по графських воротах бити?» А Петер відповідає: «Не гнівайтеся, пане воротарю, я вам рум'яних яблук приніс». Узяв воротар кошик і пропустив Петера на графський двір. «Тільки до пана графа тебе не пустять, у нього сьогодні пан суддя гостює». «Нічого, я спробую». Іде Петер стежкою парку, а дерева скрізь стоять горді, високі дуби, каштани, тополі. І не встиг Петер до графського порогу дійти, як накинувся на нього довгий вузькомордий рудий собака. Відбився від нього Петер кийком, а ззаду прямо на нього ще два собаки несуться, чорний з жовтими плямами і білий з коричневими. Гавкають, гарчать. Загризли б вони Петера, якби той на дуб не видерся. Сидить Петер на дереві і від нудьги насвистує пісеньку. А собаки, піднявши морди, гавкають на нього, ніби намагаються одна одну перебрехати. На всі голоси брешуть, і хрипко, і тонко, і гулко, і дзвінко. І просидів би Петер на гілках дуба до ночі, якби не вийшли після обіду на прогулянку граф і суддя. Граф високий, з широкими плечима, в зеленому капелюсі із зеленою пір'їною, а суддя такий собі маленький, гладенький, рум'яний, у коричневому капелюсі з червоною пір'їнкою і в обох у руках рушниці. Йдуть трохи, хитаються. Граф каже: От я зараз ворону на дереві вб'ю, а суддя теж. І я вб'ю. Бум! Бум! Обидва вистрілили туди, де ворона пролетіла. Ідуть граф і суддя далі. Чують, собаки на когось гавкають. Підійшли, бачать, людина на дереві сидить. Це що за розбійник до мого парку заліз? Запитує граф. От я його зараз із дерева зніму. І я його зніму, каже суддя. Прицілилися обидва, а Петер як закричить не своїм голосом. Стійте, стійте, пане граф, не стріляйте. Чому ж мені не стріляти, якщо ти, пташе, на моєму дереві сидиш? Я вам усе поясню, пане граф, та тільки накажіть спершу ваших собак вгамувати. Велів граф воротареві собак прибрати. Зіскочив Петер з дерева, вклонився графові. Ваша світлість, каже, я Петер, син покійного конюха Яноша, якого, може, пам'ятаєте, ваша конячка вбила. Син Яноша? А чого тобі тут треба? Тут нічого не треба, а дозвольте мені у вашому лісі три берізки зрубати. Гаразд, рубай, але за кожну ти мені по возу дров привези. Привезу, ваша світлість, привезу, тільки везти мені нема на чому. Накажіть пару волів мені дати на один день. Бач, чого захотів, сміється граф. Та на моїх волах мені й мої робітники повний двір дров навезуть. А суддя курить сигару і теж регоче. Бач, який пруткий. Собак йому вгамуй, і дерева рубати дозволь, та ще й волів йому дай. Ось я тебе зараз із рушниці пристрелю. Прицілився суддя, прицілився граф. Бум! Бум! Ледве Петер ноги з графського двору поніс. Трохи віддихався, присів біля дороги під деревом і думає, може спробувати у сусідів волів попросити. І пішов Петер по всьому селі волів просити, тільки ніхто не дає. В одного господаря воли орють, в другого сіно возять, у третього у ліс по дрова пішли, а у четвертого відпочивають. А п'ятий і позичив би, та тільки у нього у самого волів немає. Зажурився Петер, голову повісив, іде, куди очі дивляться. Пройшов одне село, друге село і чує, ніби хтось у полі волів гукає, а самих волів не видно.
Підійшов Петер ближче, бачить, оре землю старенький сивий дідок. Воли в нього маленькі, завбільшки з горошинку. Зупинився старий перепочити, витер з чола піт і каже волам: "Воли мої білі, воли мої милі, стомився я, старий став. Піду відпочину, а ви за мене попрацюйте". А воли мукають йому у відповідь: "Ми могутні воли, може, на вигляд і малі, але працюємо, не танцюємо, самі поле зоремо". Здивувався Петер. Оце воли, самі поле орють і людською мовою говорять, та ще й так гарно. Чи не попросити у старого волів на день? Нехай хоч кілька дровинячок з лісу привезуть. Каже Петер старому: "Чи не позичиш ти мені, дідуню, пару волів, бо мені вдома нема чим топити, нема кому дров привезти, а останній мій віл ще взимку сконав". "Чому ж не позичити?" каже старий. "Бери, нехай і тобі послужить. Тільки дивись, не продавай їх нікому, скільки б тобі за них не обіцяли". "Що ти, діду, та невже я стану твоїх волів продавати? І за повну діжку золота не продам". Попрощався Петер зі старим, подякував від щирого серця і погнав волів додому. Приходить, а Ілона запитує: "Ну що, Петере, дали тобі волів?" "Дали". "Пригнав?" "Пригнав". "А де ж вони?" "Перед тобою стоять". "Та це ж наче миші білі". А воли мукають: "Ми не миші, ми воли". Ілона навіть руками сплеснула. Зроду вона таких маленьких, біленьких і чистеньких волів не бачила і ніколи не чула, щоб худоба людською мовою розмовляла. Нагодувала вона волів, напоїла і соломки їм постелила. А на другий ранок, тільки-но розвиднилося, прокинувся Петер і першим ділом подумав: може, все це наснилося? Подивився, стоять воли у кутку, дрімають. Вийшов Петер з хати, дощечок напиляв і став будувати хлів. До самого обіду працював і такий гарний будиночок змайстрував, із дахом солом'яним, з віконцем та з маленькою годівницею, приємно глянути. Сміється Ілона: "Бачу, Петере, що ти в іграшки став гратися, і хлів у тебе іграшковий, і воли іграшкові". "Нехай, каже Петер, хоч іграшкові будуть, якщо справжніх немає".
Привів він волів у хлів, озирнулися вони навкруги і говорять між собою: "Мужик, видно, справний, вміє про худобу піклуватися. Ну, то й ми в боргу не залишимось". Почув Петер, що вони кажуть, і запитує: "Воли мої білі, воли мої милі, чи не привезете господині дров із лісу? Ну, хоч 5-6 деревинок". А воли відповідають: "Ми рогаті воли, хай на вигляд і малі, та вже як-небудь удвох 5 деревинок довеземо. Запрягай нас скоріше". Запряг волів Петер, сів на віз і не встиг озирнутися, як воли рвонули з місця і помчали його по дорозі. Курява стовпом в'ється, а волів не видно. Кажуть перехожі: "Як це так? Віз сам котиться без волів і коней". Обігнули вони гору, через річку переїхали і опинилися у дрімучому лісі. Птахи тільки прокидатися почали, стрибають з гілки на гілку, один з одним вітаються. "Доброго ранку! Доброго ранку! Дивовижна нині погода, чудова!" Навантажив Петер віз півдесятком колод і хотів вже було додому їхати, як раптом воли повернули до нього голови і промукали: "Мало, господарю, вантаж доверху, ми завжди повні вози возимо". Навантажив Петер віз доверху, а воли своє: "Мало, мало". Петер ще трохи підкинув, та ще й хмизу зверху цілу гору наклав. "Мало, мало". Нарешті смикнули воли воза і повезли. А Петер поруч іде, не йде, а біжить, наздогнати віз не може. "Гей, малий, – мукають воли, – сідай і сам на віз. Чого тобі пішки йти, якщо у тебе воли є?" Сів Петер, і помчали вони риссю, ніби віз зовсім порожній. Весело в Петера на душі. З такими помічниками, думає він, я швидко своє господарство поправлю. Виїхав він на узлісся, а назустріч йому, на його біду, граф і суддя на гарячих конях скачуть, мабуть, на полювання поїхали. Зупинив граф коня, суддя теж. Подивилися вони на крихітних волів, на величезний віз і тільки потім упізнали й Петера. "Он ти яких волів роздобув, – сміється граф, – та їх би треба в музей віддати, за гроші показувати, а ти на них дрова везеш. Ех ти, мужиче неосвічений."
А воли підняли голови, витріщилися на графа і мукають. Музей? Який такий музей? Не хочемо в музей, хочемо у мужика жити. Як почув це граф, так наче збожеволів. Продай мені волів. Мені таких волів, що й говорити вміють, край як треба. Непродажні вони у мене, відповідає Петер. Та я тобі за них десяток золотих дам. Не хочеш? Ну, 50, 100. А я і за 1000 не продам, каже Петер. Крадені, крадені у нього воли, нашіптує графу на вухо суддя. От він і боїться їх продавати. Розлютився граф і як закричить: Слухай ти, ти у мене просив 3-4 деревинки, а стільки зрубав, то не вважай, що від мене 3 возами дров відбудешся. Якщо за один день ти не викорчуєш, не зореш, не заборониш і не засієш увесь мій ліс, то назавжди попрощайся зі своїми волами. Цілком справедливо, вторить графу суддя. За самочинну порубку лісу тебе, мужиче, до в'язниці слід посадити, волів у тебе відняти та ще й штраф на тебе накласти. Поїхали граф і суддя, а Петер замислився. Ох, каже, бідняку, мабуть, і воли щастя не приносять. Це ж треба було зустрітися на дорозі з графом і суддею. Тут воли повернули до Петера голови і промукали. Ранок вечора мудріший, не сумуй, господарю. Як же мені не сумувати? Чули, чого граф від мене вимагає. Нехай собі вимагає, покладись на нас. Ми й не такі ліси корчували. Повеселішав Петер, підняв голову і навіть пісню заспівав. Гей, воли мої білі, як же ви мені милі, не боюся я в'язниці й штрафу, не піддамся судді й графу. А воли біжать і підспівують. Ми воли, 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 круторогі, ми воли, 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 швидконогі. Так із піснею і в'їхав віз у прочинені ворота. Вибігла назустріч Ілона, радіє донестями, чоловіка обіймає, волів по спині гладить. А Петер їй каже: Ну що, вистачить тобі дров, якщо без мене зимуватимеш? Вистачить, відповідає Ілона. Але ж тепер ти нікуди від мене не підеш. З такими волами заживемо ми з тобою в розкошах.
Повечеряли господарі, погодували волів і вляглися спати. Та тільки не спиться Петереві, хвилюється, чи вдасться йому панський наказ виконати. А зранку, тільки сонечко піднялося, пішов Петер до волів. Побачили вони його, хвостами замахали і замукали привітно. Ми рогаті воли, хай на вигляд і малі, виконаємо графський наказ, зоримо ліс дрімучий. Піди по селу, по всіх хатах та збери всі плуги, які є. Плугами ми землю зоримо, а коріння вириємо рогами. Дякую, каже Петер. Побіг він у село, зібрав де тільки міг плуги, борони, сіялки, запряг волів і поїхав на них до лісу. Приїхав, а вже сонце високо в небі стоїть. Ох, чи встигнемо зробити всю роботу до вечора, думає Петер, а воли мукають. Ну, господарю, ляж у холодочку та трохи поспи, а ми тут попрацюємо. Послухався Петер, ліг під дерево і заснув. А коли прокинувся, тільки одне дерево й залишилося в лісі, те, під яким він лежав. Усі дуби, берези, сосни вивернуті, коріння викорчуване, ніби ніколи тут лісу й не було. Озирнувся Петер, скрізь навколо чорніє зорана, розчесана боронами земля, а воли вже кінчають пшеницю сіяти. Нагодував Петер своїх старанних помічників, напоїв, і знову вони до роботи взялися. А коли сонце почало сідати, почувся тупіт копит. Це граф і суддя в кареті їдуть. Четвірку добрих коней графський кучер батогом підганяє. Під'їхали граф і суддя ближче, подивилися й очам своїм не вірять. Кінчають роботу воли, і ніде жодного деревця немає. Ще дужче захотілося графу відняти у Петера волів. Це ти тільки півсправи зробив, говорить він Петерові. Треба тобі ще прибрати траву з усіх моїх луків. Зрозумів? Якщо не кінчиш сінокосу до завтрашнього вечора, нарікай сам на себе, не бачити тобі більше твоїх волів. А луки у графа такі, що їх за день не тільки не скосити, але й не обійти. Покотила графська карета, трісь, курива, гуркіт. Дивиться Петер їм услід і думає, що ж я тепер робитиму? А воли його втішають. Не сумуй, хазяїне, ми рогаті воли, може, на вигляд і малі. Вистачить у нас сили, роги у нас як вили. Скосимо й зберемо все, не турбуйся.
Так вони і зробили. На другий день, під вечір, подивився граф і суддя з вікна замку та так і завмерли. Усе сіно скошене і стоять на луках довгими рядами стоги. А графу й того мало. Посилає він до Петера свого улюбленого робітника Міклоша. Каже Петеру гладкий Міклош: "Чи не думаєш ти, мужиче, скошене сіно на лузі залишити? А якщо вночі дощ піде, що з ним буде? Ні, хоч до вечора часу мало залишилося, а ти все-таки сіно за один раз на графський двір привези". Пішов Міклош, а воли, не гаючи часу, взялися сіно на віз накладати. Один стіг на правий ріг, другий стіг на лівий ріг і на віз. Так високо все навантажили, що і верху не видно. Під'їхав віз до замку, а граф і суддя дивляться з балкона і головами хитають. А Петер на своєму возі вище за графський балкон сидить. "Гей, пане граф, – кричить він з возу, – чи не можете ви свого замку трошки вбік відсунути? Ну, хоч трішечки, бо нашому возу ніяк не проїхати". Розсердився граф, як затупоче ногами. "Це що за жарти такі?" А собаки графські на віз з усіх боків як налетіли, до Петера їм не дістати, а воли себе не дадуть образити. Підчепили рогом одного пса, піддали другого, уся зграя і розбіглася. "То ви не бажаєте свого замку з дороги прибрати?" – запитує Петер. "Ну, то тримайтеся". Зачепив віз колесом замок і відсунув його вбік. Стіни захиталися, скло посипалося, граф і суддя мало з балкона не впали. І впали б, якби вчасно за бильця не схопилися. Проїхав віз із сіном на задній двір, де у графа сінник був. Стали воли віз розвантажувати, набивати сінник свіжим сіном. А тут слуги прийшли, кличуть Петера до графа. Ходить граф по кімнаті великими кроками, а обличчя в нього заклопотане, сердите. "Дивись, злодій, – каже він, – яких ти мені заподіяв збитків". "Не моя в тому провина, – відповідає Петер. "Ви ж самі наказали мені за один раз усе сіно до вас на двір привезти. От мій віз і підсунув трохи ваш замок".
Гаразд, каже граф, ти за свою зухвалість ще поплатишся, а поки я твоїх волів у себе залишу за рахунок збитків. І не встиг Петер словами вимовити, як його за ворота виштовхали. Повернувся він додому без волів і без воза. Он як, каже, заплатив мені граф за мою роботу. Знову доведеться по світу ходити, щастя шукати. Добре, що хоч дров на зиму встиг запасти, є чим топити піч. Є чим піч топити, та нема чого в печі варити, відповідає йому Ілона. А у графа у цей час муляри, теслі та склярі вже почали лагодити замок. Заразом і хлів для волів побудували, просторий, світлий, з кахельними печами. Граф усіх своїх гостей до хліву водить, показує свою дивину. А воли стоять у хліву, голови повісили і ні на яку роботу йти не бажають. Старий, кульгавий Міклош з будь-яким найвпертішим волом впоратися може, а до тих крихітних волів і підступитися не насмілюється. Кличе Міклош на допомогу 4 робітників, потім 6. Ніхто не може з волами впоратися. 3 дні з ними билися. Нарешті пішли до графа і кажуть: «Вибачте, ваша світлість, не можемо ми здолати тих проклятущих волів. Сила в них непомірна. Накажіть покликати Петера, тільки його вони, мабуть, і слухаються». Граф спочатку був розгнівався на робітників, а потім подумав-подумав і погодився. «Гаразд, кличте Петера, він у себе вдома, з голоду пухне, і радий буде до мене на роботу піти». Послали по Петера. Довго мовляти його не довелося. Він так за своїми волами скучив, що не пішов, а бігом побіг на графський двір. Побачили господаря воли і теж зраділи. Витягують шиї, мукають. «Милий наш господарю, жени нас додому, жити ми без тебе не можемо». «Зачекайте, каже їм Петер, тихо, щоб ніхто не чув, скоро вдома будете». І от якось приїхав до графа в гості старий його приятель суддя. Випили вони удвох чимало, і став граф перед гостем своїми волами вихвалятися. «Такі у мене воли, що й на край світу довести можуть». «На край світу?» – питає суддя. «Ні, на край світу, мабуть, не довезуть». «Довезуть, не довезуть». Наказав граф Петера покликати. Прийшов Петер, шапку зняв. «Запрягай, каже йому граф, моїх волів. Ми з паном суддею кататися будемо». «На волах кататися? Невже на возі, ваша світлість?» «Ні, карету мою закладай».
А у графа карета велика, четвірка дужих коней і та на силу їх вгору тягне. Та мужикові воли сильніші за графських коней. Миттю підкотили вони до самого ганку важку карету з гербами між віконець. «Сідайте, ваша світлість», – каже Петер. Сіли граф і суддя в карету. «Куди накажете вести?» – питає Петер. «На край світу», – кричить з вікна карети граф. «На край світу», – кричить з іншого вікна суддя. Знизив Петер плечима, подивився на своїх волів. «Чули?» А вони відповідають: «Ми рогаті воли, хай на вигляд і малі, але довеземо панів до краю світу». І помчали. З гори в долину, з долини на гору, через ліси, через поля, повз міста й містечка, повз села і селища. Курява стовпом за каретою стоїть, іскри у волів з-під ніг летять. Перехожі тільки й шарахаються, гуси, вівці, корови на всі боки розбігаються, звірі, лисиці, вовки й ведмеді у лісовій гущавині ховаються. А граф і суддя об стелю карети головами стукаються, гулі собі набивають. «Тихіше!» – кричать. «Будь ласка, тихіше!» Та хіба можна тих волів зупинити? Чим далі, тим швидше біжать, спиць у колесах не розгледиш. І от же здалеку обрив видніється. Це, мабуть, і є край світу. Домчали вони карету до краю світу і зупинилися, як укопані. Дверцята карети від поштовху відчинилися, і полетіли граф і суддя униз у бездонну прірву. Навіть скрикнути не встигли. Туди їм і дорога. А воли повернулися до Петера. І зажили з того часу Петер з Ілоною без панів якнайкраще. Воли їм старанно служили, землю орали, сіно й дрова возили. А сили у волів було стільки, що вони не тільки на своїх господарів, але й на все село працювали. Ось які то були воли.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.